Всім привіт, мої дорогенькі! Сьогодні ми продовжуємо говорити про королівські сім'ї Європи і продовжуємо говорити про іспанську королівську сім'ю, оскільки у минулому відео я багато яких тем все-таки не підняла і не дорозкрила. Тому продовжуємо про Летисію, про її чоловіка та доньок Леонор та Софію. Ви можете подивитися попереднє відео для того, щоб бути в контексті всього. Починаємо. За даними дослідження Градус спільно з МОЗ, 24% українців зараз страждають на депресію. Але багато хто не хоче звернутися до психолога саме через те, що вони відчувають, нібито їхні переживання не настільки важливі на фоні того, що відбувається війна, і відчувають провину за це. Самостійно впоратися з депресією, стресом чи тривожністю часто буває складно. Якщо ви відчуваєте постійну втому, сонливість, ті речі, які ви любили колись, зараз більше не приносять вам радості, це час звернутися до психолога. Тут Mindly стане у пригоді. Це найбільша в Україні платформа із пошуку психологів онлайн, на якій налічується понад 4 тисячі різних спеціалістів. Ви можете записатися на сеанс просто з сьогодні на сьогодні і вже отримати професійну допомогу за будь-який бюджет. А за промокодом ТУСЯ ви отримаєте 10% на першу консультацію. Не соромтесь просити про допомогу, тим більше з Mindly її отримати дуже легко, буквально за кілька хвилин. Давайте ми зачепимо скандал із повінню, який пережили Летиція та її чоловік Філіппе у 2004 році. Летиція та Філіппе потрапили в дуже небезпечну ситуацію під час візиту до постраждалих від сильної повені людей у Валенсії. Тоді загинули понад 200 людей. Тисячі просто залишилися без даху над головою. Це страшна трагедія. Розлючені жителі, обурені запізнілою реакцією влади, кидали в монарший кортеж бруд, каміння, різні предмети, кричали образи. Оскільки безпосередньо Летисія та Філіппе були, власне, атаковані, поліція почала їх прикривати, щоб захистити від різних предметів, які в них кидалися. Це просто був суцільний хаос і небезпека. Двоє охоронців після цього випадку були поранені, проте, попри все, Філіппе та Летисія не побоялися вийти до народу просто так, як є. Як на мене, це неймовірно мужній, сильний вчинок. Вони намагалися поговорити з людьми. Тут в нас на відео видно, як Летисія одну жінку заспокоює, вони разом плачуть. І я думаю, що це нерви ще ті, коли ти розумієш, що біля тебе стоїть обурений натовп, який в будь-який момент може просто тебе розірвати. Король Філіппе залишався спокійним, він розмовляв з людьми, підтримував їх, заспокоював обіймав різних людей у натовпі. І навіть попри те, що королівська сім'я Іспанії прямого стосунку не мала до запізнілої реакції влади, так? Це питання більше до Санчеса, який дуже швидко евакуювався, до речі, і не він потрапив під ось цей натовп. Але все-таки вони стали тим тригером, на який люди захотіли зірвати свою злість, свою агресію, в чому їх, мабуть, не дуже і можна звинуватити, так? Попри це, король і королева, як на мене, повелися дуже достойно. Ну і переходимо до наступного, до дівчат Леонор та Софії, і з ким їм, власне, приписують стосунки. У 2022 році в ЗМІ були чутки, нібито Філіппе попросив підписати одного футболіста Гаві футболку для Леонор. І це породило багато чуток, що Леонор захоплюється цим футболістом, нібито він її таке перше кохання. Ну, наскільки це правда, невідомо, оскільки ситуація справді просто взята з пальця. Ну, тут підпис на футболці від футболіста, це, мені здається, ну, зовсім не чути тут нічим романтичним. Ну, як ви думаєте? Другий роман, з ким приписували Леонор, це з ось цим кадетом на відео. Під час присяги було видно, що вона знає цього хлопця, вона до нього посміхнулася, заусміхалася. Там на відео помітно, як Летисія та Філіппе щось змовницьке між собою говорять. І, мабуть, Леонор не очікувала побачити свого друга на такій важливій церемонії для неї. Філіппе і Летисія, мабуть, запросили його сюрпризом. Це також породило чутки про їхній роман. Але, зрештою, це все не підтверджено, і це тільки те, що ми бачимо на камеру. Ніхто не заважає цьому хлопцеві бути просто хорошим другом Леонор або там якимось давнім знайомим. А зараз трішки до цікавішого та пікантнішого про інфанту Софію. Про запасних завжди є значно більше цікавої інформації, як і про принца Гаррі, так і про багатьох інших запасних інших королівських сімей Європи. Про інфанту Софію також вже почали писати дуже багато чого, хоча принцесі всього-навсього 17 років. І в квітні 2025-го таблоїд Карас повідомив про неконтрольовану та бунтівну поведінку інфанти. Це сталося після її закінчення коледжу у Великій Британії. Згідно з цією публікацією, в родині нібито стурбовані її ставленням до дисципліни, включно з курінням, вживанням алкоголю на вечірках і конфліктами з матір'ю Летисією. Ще одне іспанське видання, назву якого я постараюся вимовити, Каталунія, неодноразово натякало, що Софія має слабкість до вечірок і різних соціальних заходів, на відміну від своєї старшої правильної сестри Леонор. Нібито ця її така надмірна соціальність Софії, розуміємо, про що йде мова, стала перешкодою для того, щоб вона добре навчалася у Вельсі, в Англії, А її поведінка була дуже безвідповідальною. Ну і королівський двір придумав такий хід для того, щоб трішки зменшити ось цей тиск на Софію від ЗМІ. В серпні 2025 року вони повідомили, що Софія вирішила залишитися в Мадриді з сім'єю на канікули, а не кудись поїхати, і цим нібито спростували чутки про її розгульний спосіб життя. Насправді я не бачу в цьому нічого такого, що молода дівчина в коледжі спробує алкоголь або викурить одну сигарету. Як на мене, це окей, абсолютно. І те, що вона інфанта, ну, все рівно вона жива людина і, мабуть, хотіла якихось веселощів, так? Ну, це такий вік, нічого з цим не зробиш. Не знаю, чи варто так засуджувати Софію і назвати її безвідповідальною, оскільки відповідальність приходить значно-значно пізніше, як на мене. До речі, ще є такі цікавенькі чутки про те, що принцеси Леонор та Софія змушені дуже часто здавати кров для того, щоб проходити перевірки на наявність алкоголю та наркотиків у крові. Це нібито умова королівського двору. Одні кажуть, що це дуже порушує особисте життя дівчат, а інші кажуть, ну так і треба, вони ж королівські обличчя мусять відповідати там і не позорити сім'ю, так би мовити. Давайте ще зачепимо наступну тему – стосунки Летисії з сестрами її чоловіка Філіпа, інфантою Оленою та Крістіною. Про них ми поговорили у попередньому відео більш детально. Ці стосунки досить складна тема і часто висвітлюються в іспанській пресі з таким відтінком скандальності. Тут, звісно, йдеться також про соціальні відмінності. По-перше, Олена завжди була більш такою традиційною представницею дому Бурбонів, як принцеса Анна, представниця британської королівської сім'ї. Олена прив'язана до світського життя, вона любить полювання, коней. Летисія ж із самого початку асоціювалася з такою модернізацією монархії і більш сучасним свіжим обличчям. І ось ця традиційність і сучасність доволі важко вписуються на одній площині. Окрім того, в пресі часто згадували, що Олена відчуває себе відсунутою на другий план після того, як Летисія, власне, прийшла і стала королевою, що, в принципі, не дивно, адже сестер короля завжди відсувають трішки на другий план, коли з'являється новий король, коли з'являються нові головні особи королівської сім'ї. Особливо це, до речі, проявлялося 2014 року, коли Філіппе зійшов на престол, і в минулому відео ми про це говорили, він різко скоротив кількість офіційних представників і залишив серед них тільки себе, свою дружину, двох доньок та свою матір. Це означало, що Олена втратила чимало своїх публічних ролей. Це породило холод у стосунках нібито між нею та Летисією. Здебільшого жінки спілкуються на сімейних подіях і теплих та близьких стосунків між ними не зафіксовано. Ми в минулому відео також говорили про корупційний скандал з інфантою Крістіною, сестрою короля. Є чутки, що Летисія наполягала, що монархії потрібно дистанціюватися від Крістіни для того, щоб вона не псувала імідж монархії, не псувала їхню репутацію.
Після цього Філіппе справді відмежувався від своєї сестри, її, звісно, позбавили всього, чого тільки можна. Вона змушена була переїхати за кордон у Швейцарію, і з того часу їхні стосунки майже відсутні, їх взагалі немає. У пресі підкреслюють, що Летисія та Крістіна навіть не дуже хочуть з'являтися разом на різних публічних заходах. Якщо будуть зайві звуки, вибачаюся, в нас тут на вулиці якісь ремонти, і хтось дуже сильно гудить чимось. Ну і наостанок давайте поговоримо про інфанту Софію та про те, наскільки її жаліють у соцмережах. Є велика така тенденція в Тіктоці під відео з Софією, в YouTube Shorts і так далі писати, яка ж вона нещасна інфанта. Чому так? Про що пишуть люди, користувачі соцмереж? Давайте поговоримо. По-перше, Софія завжди, як особа другого плану в королівській сім'ї, в тіні своєї старшої сестри Леонор. Хоча, як на мене, різниці між ними батьки не дуже роблять. Їх часто одягають в одному стилі, вони постійно присутні удвох на публічних заходах, і я б не сказала, що Леонор зараз особливо виділяється на фоні Софії. Про них часто преса пише як просто дві іспанські принцеси і не розділяють їх як інфанту там чи спадкоємицю престолу. Люди пишуть, що на офіційних заходах акцент робиться здебільшого на Леонор, якось тут, коли, наприклад, вона брала участь у різних військових заходах, як тато з захватом на неї дивився, а Софії ось такого не дісталося. Також журналісти та публіка часто описують її як запасну резервну принцесу, принц Гаррі, добрий вечір, і те, що ця нещасна Софія ніколи не матиме трону, і ось таке от в неї несправедливе життя. Ну, насправді, тут потрібно розуміти, що в монарших сім'ях Європи по-іншому не буде. Завжди був принцип першородності, так, хто перший народився, той і буде монархом, якщо не буде відречення, звісно. Проте у ролі запасного є значно більше привілей та плюсів, оскільки значно менше обов'язків, ти можеш обрати, чим ти хочеш займатися, і ти можеш свою енергію вкладати практично в будь-що, до тебе менше вимог від суспільства, до тебе менше вимог від преси, тобі багато чого пробачають та дозволяють, на відміну від спадкоємиця престолу, який зобов'язаний тримати завжди лице та бути таким, знаєте, незворушним символом монархії. Дякую вам за перегляд, сподіваюся, вам було цікаво. Ми будемо в наступних відео багато ще говорити і про Леонор, і про Ранію, і про Кейт Міддлтон, і так далі. Залишайтеся зі мною на каналі. До зустрічі у наступних випусках.